Дід, смачного тобі.
Що ти хочеш? А, де кутя?
Уже пора. Що, воно кутя.
Ото.
Давай першу кутю.
А то ти заховала її.
Оце бери їй ложкою, прямо з тарілкою, все бери собі, хват.
А ти собі, ти будеш оперувати, а ну то знімай.
Це все тобі. Я не можу так знімати і їсти. Я вже кутю пробувала, то вона мені добріша за все показалася.
А,
А скажи тепер ти скажи.
скажу.
Ну скажи пару слів.
Кутя як кутя.
<laughs> А яка вона повинна бути?
Сухувато щось там.
Ні, я наоборот не лила туди, щоб вона була розсипчаста. Я мені щось нравиться, щоб була ро- А хто як хоче калапуця, я собі як хоче. Моє ще з- з- такого забалабонець із водою. Да. А мені треба, щоб вона була ото така, диви, сухенька, багато ізюму, багато цього.
Ага, ага. Кого?
Кого?
Крупи, маку.
Маку, да. І меду. Тож не с- цукру я туди не кидала ні трохи.
Та й мед я не бачу. Ага.
Ох. А юшку я на- спеціально не робила. Не хочу я там, щоб юшка була, бо я наробила там цілий тазик його.
М.
<laughs> Оце і- то вона як буде в юшці, то вона як заграє та юшка, <laughs> то воно не годиться. Так, ти ж сьогодні за вечір, щоб з'їв її.
Ага. Це, це набагато, це що що.
Так, ну. Та ну, це ж свято, як не свято.
Ну, ну.
Й- Ну, ну свято ж.
Ну да.
Хоча в тебе воно кожен день таке саме. О, не таке.
Та да.
Ну, пригощайся, що Бог послав тобі. Казав це пригостити діда.
Ну.
Головне, щоб діда.
А де ж, а де ж шнапс?
<laughs> Видихався, я вже випила. Поки ти ходив, то я вже випила все, що було.
А, я це шуба.
Оце, да, похоже.
Ну, то я ж бачу, що що.
А що? Ну, це такий із крабових паличок, із кукурузи, з яйця.
Ага.
О, а це такого теж тобі таке.
М.
Та то теж ж там картопля, перед та їжа, то, то, да.
Да. Я знав, серйозка вона.
А, сільотка.
Та я такого не буду їсти.
с- Якого не буде?
Шубу тут.
Чого? Картоплю не будеш їсти?
То що ж я картопля.
То то гаряча, а то холодна. Ну, дід мені геть усе її. Е, Цей праздничний цей стіл.
Що все є? Розоблачив.
Е, Портить увесь праздничний стіл.
Да.
Ти ж собі знай. Як мене сьогодні питалися, а ви коли будете Різдво відзначати? А я думаю, як що сказати? Та кажу, й, да, ну, коли у вас буде Різдво?
І сьогодні, і завтра.
Кажу, то два тепер Різдва в нас. Кажу, будемо обидва справувати, а що нам робити, дід, правильно?
Ну да.
Посідаємо та й будемо святкувати.
Понамазуємо бутербродів, там в мене ще я мастили, то і хліб є.
Наївсь, пішов, полежав, полежав, прийшов опять наївся.
Да, компоти є, ковбаса є, ще ж холодцю наварю.
І так, і так цілий місяць.
Ну, та це на Новий год уже не хоч, не схотіла я з ним. Я вже втомилася. Мені ці свята, вони щось посадіть, як почну йому, то мені наче кожен день з нього свято.
То сьогодні должна така пісна буть кутя.
Та нема, м- ага, пісної в мене немає такого.
А не а ти?
Я вже заморилася з цією їжею, ти розумієш чи ні? Я вже її ні їсти, ні, ні варити не хочу.
Ото не варив, ага.
Ом-ном-ном-ном, да, дід, ти ж, ти ж сам собі не звариш.
Ну, я, якби не YouTube, то тобі не варила, бе.
М, м. Ой, ті тобі, ти колись голодний був чи що? Починаєш мені розказувати тут.
<laughs> Бля.
Воно мені кутя отак, ох, і нравиться, боже, боже.
А ну.
Яке воно смачне. Тільки щоб не пшениця була, а ото ячмінь.
Ну що?
А коли я її навчилася варити, ти не пам'ятаєш?
А я там мив.
Не знаю, в дитинстві я не знала, що то воно таке кутя є. Це вже тут навчилася вже я кутю.
Свекруха навчила.
Та вони якусь кутю їли, думаю, що вони там кашу якусь їдять.
А, а понравилось.
Та ні, у мене найдобріша вона.
А, ну.
Ти не треба розказувати. Якби ще ти горішками був потрусив зверху, то тобі й ціни б не було. Ну ти ж, ну ти ж е, там не знаю, скільки ящиків, не, точно що не знаю.
На следующий.
Стоїть горіхів на цьому на горіщі.
Ну.
Ну він же ж їх ні, сидить і нікому не дає, і сам не гав.
Ти ж, Марина, ти що не можеш вилізти на горіще та взяти горіхи?
Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Я все, а ти тоді що тобі? Взагалі нічого. Хоч би що-небудь, а хоч би вже тих горішків дав, достав та.
Та бери їх, тільки хоч і всі забери.
То принеси, я як полізу, яблук принесу, воно яблука є, їсть.
А.
Як не принесу, то мені вже надоїло.
Тю.
Вже ці свята і.
Я хотів принести, бачу, принесла, ну то ладно.
Да.
Да. Ще вчора.
Да. От успіває вона кругом.
А тобі ж завтра ящик зніму, їсть горішки.
Та нащо мені цілий ящик?
Чи тобі ще й набить треба?
Мені набить, піджарить, підсушить.
А, а, а.
Можна тоді хрупать горішками, а то заховав їх хтось знаде і сидить. Уже люди, люди свої горіхи вже полузали, побили їх і поздавали.
Ну, буде. Ну, хай здають, я їсти буду.
Й- Ти їх стільки не з'їси, за десять років не з'їси.
Ну, все.
Ох, Побачимо, як ти будеш їсти. Покажеш, як ти будеш їсти.
Ох, і покажу. З медом.
Ага. Ти тільки півнів любиш їсти.
Ну, півні теж треба їсти, а що ж.
Готовий я наварю на скобу. А дід тоді їх молотить ті півні, і жучка кістки гризе. Ага. А я все буду оце їсти з капустою. Тут
Видиш.
капусточка пекінська.
Ага.
А ти ото та їж, що там тобі хочеться.
Вуха виростуть.
Так. Тебе вже виросли.
От капусточки.
А лисини не буде в мене від капусти?
Буде.
А чому? Ай, дід.
Насрать.
Ох, так, дід.
То чого ж ти таке прикалуєш, а?
Та я ще щас тобі щелбанів додам, і побачиш, як по тій лисині, як будеш таки умнічать.
На чому в неї лисе?
Умнічать будеш. Що я не скажу, то він піддакує.
Нічого.
Всігда піддакує.
Це ти така.
Ото. Нє, ти такий. Фух.
Без діда не сюди і не сюди.
Та нє.
Ага.
Представ, якби не було діда, я б нічого й не готовила би.
Ну тож.
Капусти б наїлася та й із цим.
Да. Тобі й сиру їла.
Ну, та вона ж сира таки є. І сира і з цим, і з кукурузою, ото саме лучше їжа.
Ну,
А от ті шуби, я їх так не люблю, калапуцяться з нею.
оці?
Да.
Це нафіг ти калапуць, а воно ж є.
Ну, не знаю. Ще завтра цілий день буде праздника чи свята, чи що воно буде.
Угу. Ну да, поїсти.
Да. Я з ними так заплуталася з тими святами, що тільки раз, наче не було, а це вже кажуть, завтра вже свято. Та нічого собі, а тоді що буде?
Ще одне.
Та це ж я ж їх усі не переживу. Нащо ж мені стільки тих свят, стільки ж можна. То було два Нового года, новий і старий, а тепер ще й два Різдва стало. І дві куті. Та це тільки кричать рятуй, та тільки осталося.
Можеш не кричати.
Да?
О, да.
Да. Що ти ще хочеш? Що б ти ще хотів би?
Та це ж дивлюсь. Ну все, салату попробуємо.
Пробуй. Бери тільки із цією.
Що ти тут на...
Із сею бери одного, щоб не осталися оці з бутербродами.
З чим? З кутьою чи що? А, та щас.
Щоб не осталися вони. Бо як остануться, позасихають.
Да.
А так вони, диви, які хороші.
М.
Хліб такий м'ягенький. Ох, так тихенько. У нас вечеря.
Надо буде сьогодні на ніч оставить
На столі?
на столі блюда і ложку положить.
Да.
Поняла?
Так, щоб нечисть всяка зліталася.
Ну, Пращури на вечері будуть приходити.
Хорошо, хай приходять. Куті дам їм.
О, да, і кутю будуть.
У мене що тут пісного, то це кутя воно, хай їдять кутю.
Е.
І компотом запивають.
Да.
Отож.
Так треба зробити.
Хорошо. Так і зробимо.
А рано встанеш, провіриш. Воно будуть сліди.
Ага, чи не з'їли, да?
Да, будуть сліди.
Ага, хорошо. Ну давай, кажи, яке воно. Там доставай же, що унизу, то кісточки ж, во- вони ж цю не вибирають вже, кісточки остаються, то я ж їх не вибирала, я бачу, що їх можна жувати.
Та бачу.
Та що ти кажеш, що не таке?
Не можна.
Там є, там багато сільотки.
Да.
Да.
Ну, значить, я не достав ще.
Да. Ну, доставай гарненько.
Ну, ти знаєш, я ж шубу не дуже люблю.
Нічого, прийдеться полюбить, хоч і не любиш, ну прийдеться полюбить.
Мені вона не той. От лучше таке воно.
Ну, та й того ще очередь дійде, чого ти так переживаєш? А це ж теж треба комусь виїсти його.
Солоденьке. А це його підсолить надо.
Не треба його солити, там солі достатньо.
Да.
Да. Так, дід. Так, в мене время кончається.
Ага.
Так, смачного тобі.
Мандаринку тоже можна, да?
Усім
Чи то, конечно, всім, всіх поздравляю з...
з Різдвом.
Да, звісно. Не, сьогодні ста, е, святий вечір, святий вечір, да.
Мирного, мирного і тихого Різдва. Сьогодні святий вечір. Перший.
Як ну.
По-новому.
Іди перший, другий.
Ну, по-новому.
Понял?
Ще ж будемо кутю варити на старий Різдво.
Да.
Так що не переживай, що що, а кутя ще в мене там буде що зварити. Так, ну все, дід, тоді.
Та все, все.
Всім миру, добра і спокою.